Вітаю, друзі! Зима в Україні. Зробимо прогноз, якою буде погода взимку та що з енергетичною системою країни. А я вам дякую за лайки, підписки та коментарі. Тож, погода в Україні у грудні, у січні та в лютому. Дно колоди вказують на проблеми, які будуть із відключеннями. Але карти свідчать про подолання проблем через сплановані раціональні рішення, стабілізацію ситуацій, які виникатимуть. Зовсім поганих карт немає. Тож погода у грудні, у січні та в лютому. Покладу додаткові карти. У грудні вказують карти на нестабільну, але загалом теплу погоду, невеликі пориви вітру, чергування сонця та дощу, але в цілому ясна погода. В січні стабільна, помірна погода, без різких змін, з періодами помірних опадів. А лютий початок буде похмурою, затяжні дощі, а у кінці різкий перелом на сонячну, теплу, ніби рано прийде весна. Що ж з енергетичною ситуацією? Блекаути та відключення. У грудні енергетика країни на межі виснаження. Тимчасові паузи, відключення для відновлення роботи. Вимушені стратегічні заходи під контролем відповідальних служб. У січні блекаути будуть, але помірні, збалансовані, терпіння та розуміння ситуації вимагатиме від нас. Циклічність збоїв буде напряму залежати від інтенсивності обстрілів. Що ж у лютому? Щось мені не подобається. Активізуються обстріли, знищення стратегічних підприємств, які вимагатимуть відновлення з нуля, погруження в темноту. Ну, взагалі невідомо що. Будемо дивитися далі щодо лютого. Давайте січень ще раз подивимося. В січні в цілому справлятимуться із